Перші християни, їхня найчастіша молитва була та молитва, якою ми практично ніколи не молимося. Вона складалася з одного слова. Хто пам'ятає, яке це було слово? Да. Маранафа. Грецькою мовою слово звучить. І означає воно «гряди, Господи». Коли ви останній раз молилися цією молитвою? Гряди, Господи. Може, хтось в якихось таких був скрутних обставинах, коли вже нічого взагалі не радує, коли все погано, коли ти... Ну, тобто все жахливо, да, от тоді ми інколи кажемо: Господи, ну давай вже прийди, ну вже гірше за це нічого бути не може. Да? Тобто вже може, може хоч ти наведеш порядок. Да? Насправді ми не молимося цією молитвою з якоїсь причини. Я не знаю чому. Може, нам сильно добре тут,